Луцька дитяча залізниця переходить в міську комунальну власність. За таке рішення мають голосувати на найближчій сесії Луцької міської ради. Тож територію навколо залізниці приводять до ладу, аби там не було чагарників. Як відбуваються роботи, дізнавалась наша Віра Шевчук.
Луцька міська рада розпочала приводити до ладу територію біля Луцької дитячої залізниці. Зокрема, почали зрізати дерева. Нагадаємо, Луцька дитяча залізниця не працює із серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цей комплекс об'єктів Укрзалізниця, так би мовити, законсервувала. Далі була епідемія коронавірусу та повномасштабне вторгнення. Луцькрада та активісти довго боролись за те, аби дитяча залізниця перейшла у міську комунальну власність і щоб там можна було відновити навчання діток. І от нарешті наприкінці листопада Кабінет міністрів України все ж прийняв рішення про передачу в міську комунальну власність комплексу об'єктів соціальної інфраструктури Луцька дитяча залізниця. Тож нині тут вже почали розчищати територію, зокрема зрізати дерева, щоб не було чагарників.
Дерева зрізаються на Сапалаївці на підставі рішення постійно діючої комісії з визначення стану зелених насаджень і їх відновної вартості на території Луцької міської територіальної громади. Е, Взагалі це дерева, це самосійні, вони всі. Вони почали рости після того, як в дві тисячі дванадцятому - дві тисячі тринадцятому роках була проведена очистка річки Сапалаївка, саме русло. Оскільки передана зараз залізниця в, в комунальну власність міської ради, хочемо привести її до ладу, як і річку, так і прилеглу територію, так і водоохоронну зону, і прибережну смугу цієї річки. Хочемо повидаляти дерева, хочемо повидаляти, порозчищати хащі, чагарники, бур'яни. Ну, таке, щоб було, це, це, це центр міста, щоб був нормальний естетичний вигляд, а також, щоб не захаращувалося саме русло.
Таке комплексне розчищення території фахівцям не в новинку, тож все зроблять максимально швидко та якісно.
Річка повинна бути річкою. Ми провели розчищення річки від Шопена і до, аж до третього ЖЕКа за Винниченка вулицю. І ми хочемо зробити цю річку, щоб центральна хоча б частина вона була в нормальному вигляді.
Роботи обіцяють закінчити до кінця березня наступного року, планують очистити два береги.
Лише тільки зараз початок, лише тільки перший етап. Це ми йдемо від е, моста на вулиці Шопена і до містка через річку на вулиці Щепкіна.
До слова, кошти на ці роботи йдуть із природоохоронного спецфонду, тобто за гроші, які сплачують підприємства та організації, які мусять платити екологічний податок. Лучани, зокрема Олена з донечкою Ліною, кажуть, добре, що територія біля залізниці стане охайною.
Ну, в будь-якому випадку, коли щось робиться, це тільки на краще. Питання, що тут буде, але це взагалі перспектива цього парку величезні. То якби був гарний проект, то тут насолода буде гуляти сім'ями і дітками, то тут одна буде радість.
Як нам розповіли працівники комунального підприємства «Парки та сквери», згідно з розпорядженням Луцького міського голови, зрізана деревина піде на потреби малозабезпечених родин і сімей учасників АТО та військових. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.